Вони мають розраховуватись на економічно обґрунтованих тарифах. І тому я не вникав, так як пан Богдан, в деталі, але в свій час, коли я цікавився, як же іде формування тарифів, то я би дуже хотів, щоб нам наше ЖЕО показало, як на там 1 гривню надання послуг, як формуються їх затрати. Тому що десь, напевно, формуються затрати в великій мірі на зарплату, в першу чергу, я можу помилятись, хай потім мене поправлять і публікують, на зарплату чиновників і всього персоналу. І виходить так, коли простий громадянин звертається в ЖЕО «поможіть», нема грошей, немає матеріалів. Я можу зрозуміти цю ситуацію, коли ми звертаємося в лікарню, і Богу дякувати, що платять зарплату лікарям і є людині можливість лягти на ліжко і вже купити за свої гроші медикаменти, але лікар пролікує. То в системі житлово-комунальних послуг, мені здається, нема таких кваліфікованих людей, нема потреби тримати там з вищою освітою медичною, як тут надати послуги з прибирання, вкручування лампочок і так далі може практично будь-хто, і це не є проблемою. І тому, чи не є наші оці всі структури житлово-комунальні структурами, які поробили доволі високі зарплати, а наскільки я орієнтуюсь, то враховуючи середню зарплату по місту Дрогобичу з відрахуваннями, підкреслюю, десь в районі коло 2000, це з відрахуваннями, це зарплата десь на рівні 1500-1600. Я б дуже хотів, щоб наші комунальники прозвітували, які в них заробітні платні не у персоналу, який працює, а ота вся керівна ланка, яка фактично не надає безпосередньо послуг.